Вітаю вас, шановні глядачі! Наближається дві тисячі двадцять четвертий рік, і за традицією я роблю розклад для усіх знаків зодіаку з відповіддю на запитання, яким буде позитив прийдешнього дві тисячі двадцять четвертого наразі року. Отже, карта «Позитив року» для кожного знаку зодіаку. Нагадую, що це загальний прогноз, і його варто дивитися за вашим сонцем і за вашим асцендентом. Але все-таки, з мого досвіду, ось саме цей прогноз, карта «Позитив року» працює за сонцем. Ось так. Давайте подивимось, яким же буде позитив року для кожного знаку зодіаку. Я цей розклад завжди роблю на старших арканах. І сьогодні буду використовувати ось таке таро, яке називається Таро Вейта «Чорна Райдуга». Отже, давайте подивимось для овенів, яким буде позитив дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, позитив року для овенів. Так, о, це колесо фортуни. Ну що ж, овени, я думаю, що буде все-таки якась ситуація, коли вам пощастить. Або взагалі увесь рік буде таким, що ви зможете вийти, як то кажуть, сухими з води, ви зможете уникнути неприємностей. Крім того, колесо фортуни в якості карти позитиву року вказує на те, що вам щаститиме у поїздках, подорожах. Також колесо фортуни може дати вам шанс вийти з якоїсь старої ситуації, у яку ви час від часу потрапляєте. Тобто може повторюватися певний сценарій, але вам дається шанс знову пройти цей сценарій, але, але вже на більш високому рівні свідомості. І ви можете вирішити цю ситуацію так, щоб вона більше не повторювалася у вашому житті. Крім того, колесо фортуни у якості карти позитиву року ще може вказувати на те, що ви зможете заробити велику суму грошей. Але майте на увазі, що колесо фортуни не дає стабільних прибутків, воно дає разовий прибуток, але такий, який ви запам'ятаєте, бо він буде досить значний. А, ну, от, мабуть, так. Колесо фортуни для овенів у якості карти позитиву року. Нехай вам щастить за колесом фортуни. Далі тельці. Карта позитив року для тельців на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Дивимось. І це у нас смерть. Так, тельці зможуть щось дуже кардинально змінити у своєму житті. Для когось це буде переїзд, зміна місця проживання. У когось обставини можуть змінитися так, що ваше життя просто буде розділене на до і після, тобто у вас почнеться якийсь зовсім новий етап життя, який буде абсолютно не схожий на попередні етапи. У когось можуть народитися діти чи онуки, і саме ця подія просто переверне ваше життя, і воно стане е, якісно зовсім іншим, просто іншим взагалі. А, крім того, тельці за смертю можуть нарешті завершити неприємні, дисгармонійні, болісні стосунки, можуть піти з роботи, яка вас не влаштовує, можуть взагалі залишити у минулому те, що заважає вам рухатися у майбутнє. Тобто на тельців справді чекає якась дуже значуща трансформація. Це може стосуватися і духовного аспекту вашого життя, і фізичного теж. Тобто тут у вас можуть бути якісь кардинальні зміни. Ось так. Далі у нас близнюки. Карта позитив року для близнюків. Позитив року для близнюків. І це імператриця. Ну що ж, шановні близнюки, для жінок насамперед імператриця вказує на те, що ви зможете нарешті приділити увагу не тільки вашим близьким, але і собі. Ви зможете щось зробити для себе, ви зможете щось поліпшити, покращити у своїй зовнішності, якщо ви захочете. Хтось із вас може зробити це шляхом фітнесу, або ви, наприклад, якщо ви захочете схуднути, то ви знову ж таки зможете це зробити і зможете зробити свою фігуру такою, якою ви хочете її бачити. А хтось із близнюків жінок зможе завагітніти, у когось народяться діти чи онуки. А хтось із близнюків жінок відкриє у собі творчі таланти та здібності, які ви зможете реалізувати і ще зробити ваше хобі прибутковим. Тобто імператриця для жінок-близнюків може ще відпрацювати як прибуткова робота, прибутковий бізнес, але обов'язково ця робота чи бізнес пов'язані з творчістю. Це якась креативна робота, це не рутина.
Ось так. Для чоловіків імператриця може означати, що ви зустрінете жінку свого життя, це може бути справжнє кохання для вас. Ця жінка виявиться для вас найкращою, найвродливішою, найсексуальнішою, взагалі най-най-най. Ось так. Ну і ще для чоловіків імператриця у якості карти позитиву року може вказувати на те, що якась жінка буде піклуватися про вас. Це може бути ваша дружина, кохання і піклування якої ви будете відчувати усе, увесь, вибачте, період. Це може бути і любов, кохання, допомога з боку вашої матері, сестри чи дорослої доньки, теж як варіант. І ще як варіант для чоловіків імператриця в якості карти позитиву року просто буде вказувати на те, що е, ваша удача буде саме у жінках, тобто саме через допомогу жінок ви зможете прожити цей рік досить плідно і вдало. Ось так. Ось таким буде карта, буде, такою буде карта позитив року для близнюків. Далі у нас раки, позитив року для раків. Позитив року для раків. Так, це старший аркан жриця, і я вітаю насамперед тих, хто пов'язаний певною мірою або з езотерикою, або з психологією, або якщо ваша діяльність не є офіційною, тобто якщо ви працюєте і не сплачуєте при цьому податки, то е, усі перераховані види діяльності можуть якраз бути позитивом дві тисячі двадцять четвертого року для вас. Якщо ви хочете навчатися езотерики, то в такому разі ви знайдете свого викладача, ви знайдете справжню фахівчиню своєї справи, у якої ви можете навчитися багато чого. Те саме стосується людей, які хочуть вивчати психологію. Ви можете знову ж таки знайти викладача, або ви можете знайти е, психолога чи психологиню, е, терапевтичні сесії якої справді допоможуть вам відновити ваш психоемоційний стан. Можливий такий варіант. Або якщо ви просто захочете вчитися на психолога, ви зможете вступити до навчального закладу і навчатися. Плідно, до речі. А, ну і знову ж таки, ще раз підкреслюю, якщо ви працюєте неофіційно, то вас ніхто, як то кажуть, не піймає за руку, і ви зможете спокійно собі ще рік працювати. Теж як ось такий варіант. Ну і знову ж таки, жриця у якості позитиву року ще для когось може вказувати на те, що ваша інтуїція буде дуже загостреною, і вона ставатиме вам у нагоді досить часто. Тобто ви будете виходити дуже вдало і гідно з будь-якої ситуації саме завдяки ось цьому шостому чуттю, завдяки власній інтуїції. Ось так. Ну і допомога мудрих або старших жінок за жрицею теж може стати позитивом року для вас. Так, це була карта позитив року для раків. Далі у нас леви.
Позитив року для левів. О, старший аркан місяць. Знову ж таки, трошки схоже на раків, тому що за е, місяцем, якщо ви пов'язані з езотерикою, то це ваш рік, ви будете увесь рік плідно працювати. Якщо ви психолог, то знову ж таки у вас буде дуже багато клієнтів, е, ви постійно будете відчувати, що ви потрібні людям, і знову ж таки ваша робота, е, ну, скажімо так, не буде марною. І знову ж таки, якщо ви працюєте неофіційно, то ви зможете працювати спокійно собі ще рік. Крім того, місяць у якості позитиву року вказує на те, що якщо ви хотіли щось приховати, а якщо ви, наприклад, ховаєтесь самі від когось, або якщо ви хочете приховати якусь інформацію, чи про своє місце знаходження, чи про, про те, взагалі, що у вас відбувається в житті, то, знову ж таки, старший аркан місяць вказує на те, що вам вдасться приховати те, що ви хочете приховати. Або просто вдасться десь собі пересидіти, перечекати якусь небезпечну для вас ситуацію. Ось так. Ну і інтуїція, і підказки, які ви будете отримувати у снах, теж будуть вам сприяти упродовж наступного року. Діва. Позитив дві тисячі двадцять четвертого року для Діви. Так, позитив року для Діви. О, старший аркан диявол. Так, ну, по-перше, за дияволом, якщо ми розглядаємо це як позитив, Діва буде дуже харизматичною і буде привертати увагу оточуючих. Тобто ось тут зворотна ситуація до, скажімо, до левів, у яких був місяць, тому що там, якщо ви хочете щось приховати, ви це приховаєте. А ось за дияволом навпаки, якщо ви хочете привернути до себе увагу, до свого бізнесу, до своєї персони, там, до своєї сторінки у соцмережах, то вам це вдасться. Тому що диявол – це спокуса. Ви зможете бути спокусливими для інших людей. Або ви як особистість, або а, ваша творчість, ваш бізнес, ваша робота. Ось так. Тобто ви будете просто як магніт для інших людей. Ось так. Також диявол у певних ситуаціях може дати удачу і везіння теж. Як не дивно, але іноді він працює саме так. Крім того, ще за дияволом якраз е, хтось із дів може нарешті віддатися спокусі, насолодитися тим, що вас спокушає. Це може бути будь-що, це може бути купівля чогось коштовного, це можуть бути таємні пристрасні стосунки з неймовірним сексом, можливий такий варіант.
Це може бути просто якась пристрасть, яку ви немов би відкладали до певного часу, але наступного року ви зможете поринути у цю пристрасть і просто насолодитися нею. Можливо, ще й такий варіант. Так, далі у нас Терези. Позитив року для Терезів. Позитив року для Терезів. І це у нас відлюдник. І це добре, тому що відлюдник – це мудрість. Терези будуть дуже обережні, дуже а, виважені і дуже розумно будуть підходити до вирішення питань року. Крім того, відлюдник у позитиві може вказувати на те, що нарешті вам вдасться відпочити від людей, від натовпу, приділити увагу собі. Хто хоче приділити увагу духовному розвиткові, езотериці, то це ваш рік. Ви зможете спокійно вивчати те, що ви хочете. Чи езотеричне, чи, в принципі, за відлюдником можна навчатися будь-чого самостійно. Що б ви не захотіли вивчити, яку сферу діяльності ви не захотіли б опанувати, вам усе вдасться. І ще я хочу сказати, що за відлюдником Терези зможуть дуже багато чого досягти самостійно. Тобто відлюдник, як карта позитив року, вказує на те, що ви впораєтеся з усіма питаннями року самотужки. І це буде свідчити про вашу незалежність, про, знову ж таки, про вашу мудрість і про те, що ви вмієте використовувати ваш життєвий досвід. Ось так. Якщо ви езотерик, то це знову ж таки ваш рік, тому що ваші послуги матимуть попит, до вас будуть звертатися люди. Також ви можете взяти учня для індивідуального навчання, якщо ви цим займаєтесь. Якщо ж ні, то ви можете знайти вчителя собі, знову ж таки, для індивідуальних занять з езотерики. Або хтось може, до речі, просто зацікавитися духовним життям і знайти свій шлях, саме духовний. Ось таким буде позитив року для Терезів. Скорпіони. Позитив року для скорпіонів. Позитив року для скорпіонів. Шибеник. Так, ну, скорпіони, по-перше, за шибеником можна зробити паузу. Якщо у вас попередній рік, особливо для тих, у кого попередній рік був занадто активним, нарешті ви зможете зробити паузу і відпочити, приділити увагу собі, приділити увагу тим заняттям, які допомагають вам розслабитися. Також за шибеником рік сприятливий для того, щоб приділити увагу, знову ж таки, духовному аспекту життя. Це я вже не вперше кажу, але, мабуть, це така загальна тенденція. Якщо ви хочете зайнятися, наприклад, йогою, теж шибеник вказує на те, що саме дві тисячі двадцять четвертий рік буде сприятливим для цього, для йоги, для медитації, для того, щоб спробувати подивитися на те, що відбувається з вами і навколо вас, під іншим кутом зору. Заняття езотерикою, психологією, духовними практиками різними може принести вам позитив. І ще хочу сказати, що за шибеником також можливий варіант, коли шибеник буде у якості позитиву спрацьовувати як жертва, яку ви принесете у дві тисячі двадцять четвертому році заради якоїсь значущої для вас мети, і ця жертва не буде марною. Обов'язково ця жертва окупиться і принесе вам результати, які вас задовольнять. Ось так. Ну, в принципі, це логічно. Для того, щоб щось отримати, треба щось віддати. Ви це побачите. Ось така буде карта позитив року для скорпіонів. Стрільці. Позитив року для стрільців. О, зірка! Клас! Стрільці, я вас вітаю. Зірка – це просто чудова карта, пречудова. Тут вона взагалі така, ну, на мій погляд, дуже приваблива. Тож, за зіркою, по-перше, стрільці можуть самі стати зірками, ви можете досягти а, успіхів і ви можете стати досить відомою людиною у своїй сфері діяльності, можете стати, як я вже сказала, справжньою зіркою. А, може здійснитися якесь ваше бажання, якась ваша мрія. Також зірка вказує на те, що наступний рік може бути дуже сприятливим для творчості. Тому якщо у вас є якісь творчі ідеї, ви можете сміливо їх реалізовувати. І це буде дуже вдало для вас. Якщо, знову ж таки, ви маєте якесь відношення до езотерики, то за зіркою ви можете стати людиною, про яку будуть говорити, сарафанне радіо буде працювати, до вас будуть іти клієнти, іти люди. Ну і, в принципі, я ж кажу, що ви можете стати досить знаменитою людиною у певній сфері, у певному колі. Ось так. Козероги. Позитив дві тисячі двадцять четвертого року для козерогів.
Ха, вежа. <laughs> От я думала, кому ця вежа випаде? Козироги, це ви щасливчики. Отже, за вежею нарешті вдасться позбавитися чогось непотрібного, чогось такого, що вам заважає, чогось такого, що е, вас постійно е, обмежує у вашій свободі. Ви будете відкидати якісь е, правила, якісь е, умови, які не відповідають вашому уявленню про здоровий спосіб життя і взагалі про життя нормальної людини. Все, що вас обмежує, усе геть. Різні якісь прийняті у суспільстві правила і норми. Також це може бути просто розрив стосунків, які вас пригнічують. Це може бути конфліктна ситуація, але через цей конфлікт ви зможете звільнитися від людей, які вам заважають, які постійно вам вказують, що вам робити, які вам постійно нав'язують якісь, знову ж таки, догми, якісь правила. От, тобто звільнення від усього непотрібного, від усього, що вас пригнічує, засмучує, обмежує, ось це звільнення, свобода і є позитив року за вежею для козирогів. А, і ще ви можете позбавитися стереотипного мислення. От якщо у вас є якісь стереотипи, от їх не буде. <laughs> Ви зможете позбутися них. Ось так. Водолії. Позитив року для водоліїв. Так. Старший аркан суд. Ну, для водоліїв це буде значуща карта, тому що суд, по-перше, у якості позитиву року може вказувати на вдале вирішення якихось сімейних питань, але е, для кожної людини вдале вирішення сімейних питань – це щось своє. Для когось це е, укладання шлюбу, для когось це народження дітей чи онуків, для когось це вдале вирішення питань майнових, сімейних майнових. Ви можете, наприклад, придбати нерухомість або, навпаки, продати нерухомість. Також ви можете розлучитися. Це теж для вас буде позитивом року, якщо ваш шлюб вас не задовольняє. Ну і крім того, суд у якості позитиву року – це ще і карта, яка вказує на те, що нарешті ви знайдете своє призначення, ви зрозумієте, хто ви, для чого ви народилися на цей світ і що вам потрібно робити, чим вам потрібно займатися. Ось так. Можете отримати певне прозріння. Ось таким, таким буде суд, такою буде карта позитив року для водоліїв. Риби. Позитив року для риб. Дивимось.
Помірність, боже мій, обожнюю помірність, чесно. Я дуже рада, що це помірність, бо це мій улюблений аркан. Риби, що б не сталося навкруги з кимось з вашого оточення, чи взагалі в місті, в країні, янгол-охоронець буде з вами, янгол-охоронець постійно вас оберігатиме. Хочу втішити тих риб, у яких є якісь негаразди зі здоров'ям. Не буде якихось серйозних негараздів. Якщо ви у дві тисячі двадцять третьому році хворіли, ви обов'язково одужаєте або перейдете у стан стійкої ремісії, тому що помірність – це карта одужання. Не швидкого, але тим не менш такого стійкого, я б сказала, одужання. Крім того, помірність – це ще і карта, яка вказує на можливість займатися творчістю. От для творчості це просто чудовий аркан. Помірність вказує на те, що у вас буде натхнення і буде чітке розуміння того, як саме і що саме ви маєте творити. Творчий процес у вас буде не квапним, але плідним. І ви зможете зробити щось справді значуще, от у плані творчості, щось таке. Крім того, за помірністю якості позитиву у риб не буде занадто якихось стресових ситуацій, які б виводили вас із стану психоемоційної рівноваги. Ви будете досить спокійні, ну, відносно спокійні, я маю на увазі, враховуючи ситуацію в країні в цілому та й в світі. Але все-таки саме це відчуття гармонії із зовнішнім світом і внутрішньої гармонії буде супроводжувати вас упродовж року. Нехай воно так і буде. Ось такими у нас вийшли карти позитив року для усіх знаків зодіаку. Я вам нагадую про те, що це загальний прогноз, і він не може справдитися у всіх, і тим більше він не може справдитися у всіх однаково. Дивіться, будь ласка, ось цей загальний прогноз, карта позитив року, за сонцем, за місяцем, за асцендентом. Ну, у мене з особистого досвіду такий розклад працює найчастіше за сонцем, іноді ще додаю асцендент. На цьому все. До зустрічі у новому році.